Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це реакція номер 2 за сьогодні на Євробачення. Мені тут я спитав Анечки Тулєвої, що там популярно, ну, типу, що там, на що зробити реакцію. Да, вона сказала: "Ваня, роби на Норвегію". Вона сказала мені, що, можливо, він навіть переможе. Хоча в цій табличці, оце букмекерів, він там не на першому, він, по-моєму, навіть не в десятці. Норвегію в цьому році представляє Kyle Alessandro. Напевно. Напевно, я сказав правильно. Якщо ні, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Пісня у нього називається Lighter. Lighter. Окей, давайте послухаємо. А, боже, я бачив теж в телеграм-каналах оцю історію, що, типа, він сплагіатив наряд Джері Хейл, типа, ха, ти що, серйозно? Взагалі не сплагіатив. Боже, подождіть, а ми так швидко перейшли до реакції, що я не встиг розказати про курс по мобільному монтажу. Нічого не. Ну хорошо, поговоримо після реакції. Ну таке, ну видно, що ну, ЛГБТ шнік. І такий, знаєте, чисто твінк для ЛГБТ-спільноти. Мені таке не подобається. І весь цей образ, наряд на ньому, ну він дуже важко, ну, типу, знаєш, важкий. Оце в Тесленко випустив кліп. Оце, да? І в нього цей наряд на Тесленко, просто, ну так от важко воно виглядає. Ну, і от всього Kyle Alessandro, чи Cool Кайл, коротше, важко. Ну, от мені важкувато. Я не знаю, а що така це до нього прикута увага? А що така до нього? Що за реклама? А що за прикута увага? Він дуже важко рухається. Може, пісня непогана, але він. Дивіться, бляха, муха, що це за сайт? Елені Ферейра, вайби Елені Ферейри, хорошо. Нет, но Ферейра приветик. Візуально все, що відбувається на сцені, вообще, пісня прикольна. Він дерево. Бревно. Як буде українською бревно? Пеньок, коротше. Ніяк, тут такий ледве рухається, не знаю, чи реально таке ніяке він, чи просто йому костюм заважає. Ну просто під такий біт, та навіть танцівники погано рухаються. Я не розумію, чого Анічка Тулєва каже, що він має перемогти.
Боже, ну. Оцей прехорус хороший. Ну, хороший програш, хороший. Танцювати, хлопче, ти взагалі не можеш. Дабл хороший. Це погано. О, тут хорошо. О, хорошо. Хорошо, Лені Феррера, давай. Фего! Фего! Просто вся структура с Фего. Мій хороший. Мой нежный. Угу. Ой, мій хороший. Хэштег «Шукаю папіка» выступление називається. Боже, боже, Артем Пивоваров, дивіться. Тупо Артем Пивоваров і пішов, пішов, і раз, і два, ча-ча-ча. Ну, хорошо, обговоримо, давайте. Ну, послухайте, ви знаєте, непогано, конечно. Да, по сравнению. Ні, ну дивіться, Еспресо Макіато — це, конечно, виступ мем. А це в нас Кайл цей, да, Lighter, це вже в нас енергія, те, що люблять на Євробаченні, да, оцю Елені Феррейру. Ну, там просто структура пісні повністю зроблена під Елені Феррейру. Видно, що мальчик, не знаю, він відкрив. Ну, коротше, видно, що працює для ЛГБТшної аудиторії. І так, але ну, не хватило, щоб він попкою покрутив. Ну, чуть-чуть бревно, ну що зробиш? Ну, нічого, я думаю, що він зараз це навчиться. Значить, просто реально для цієї пісні є, якби він краще танцював. Оце був момент класний з камерами, десь там на бріджі, коли вони повернулись. Да, там було класно продумано. Я ж не робив огляд на нацвідбір, просто у Хаята був найкращий виступ на нацвідборі. Типу, реально був підготувався найкраще, але от по камерам було погано. А тут от видно, що дрючили камери, режисерів монтажу, чи там, ну ви зрозуміли, класно. І ти пісня, давайте пісню, ще про пісню. Ну, мені, в принципі, сподобалось, але я б не сказав би, що це переможна якась пісня, тому що, ну, ми таке вже чули на Євробаченні, але не Феррейра, потім там та, повне реплей, потім хто там ще був? Оцей був теж, боже, She Got Me, помните? Чувак. Потім ще були. Ну, коротше, дуже все схоже. Стилістика. Ну, розумієте, таке відчуття, ну, щороку відправляють на Євробачення таку пісню в стилі Елені Ферейра. А для, знаєте, от хочуть закрити цей гештальт, щоб пісня в такому стилі перемогла. Ну, просто мені здається, що потрібно відпустити ситуацію і робити якусь свою музику. Але насправді непогано. Типу, там мене сидить в голові. Типу, чи запам'ятав я цю пісню? Запам'ятав. Чи це сильніше циферблат? Звісно, сильніше. Класний хіт, радіохіт. Я думаю, його запам'ятають. Поїде після Євробачення якийсь там тур. Перед Євробаченням піде по ЛГБТ-клубам, поспіває. І все за нього проголосують. Нормальна, хороша заявка від Норвегії, але я вважаю, не переможець. Що думаєте ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Знаєте, я знімаю вже другу реакцію, да, сьогодні, і в мене ж настроєння таке, типа, а може ще й третю реакцію дропнуть? Що ви думаєте стосовно цього? Ну а що, я маю влитися, по-перше, на YouTube, да, щоб розговоритись перед камерою. А давайте третю реакцію ще сьогодні дропну, так що чекайте третю реакцію. Коротше, дякую вам за перегляд. Заходьте, дивіться попередні реакції на Євробачення. Я зробив окремий плейлист, де ви зможете просто зайти на плейлист, подивитися, яку реакцію ви хочете. А ви маєте дивитися не ту, яку ви хочете, маєте дивитися всі мої відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, слухайте теж, кстати, мої пісні. Ну і типа там, що там, ну можна задонатити мені, підтримати канал, типа, ну, це вже як ви захочете. Дякую вам, бажаю вам гарного настрою і до зустрічі. Ну, вже в наступних відео. Побачимо, чи буде третя реакція сьогодні, чи не буде. Ну, давайте. Ну, поставте лайк, типу, ну, чим більше лайків, коментарів, тим більше відео.